Привіт, друзі! Мене звати Артем, з вами команда Daddy Smoke. Сьогодні я розповім вам про наші коптильні холодного копчення та принцип їх роботи. Наступає дачний сезон. Все частіше до нас приїжджають друзі та шукають цікаві рецепти. Якщо ви прийшли на це відео, значить ви точно полюбляєте домашнє ароматне копчення. Тож сьогодні я вам розповім, як вдома можна скоптити смачні ароматні страви без барвників. У нашому асортименті представлено три коптильні холодного копчення. Всі вони виготовлені зі сталі 1,5 мм, мають антикорозійне покриття. Також встановлено скло в дверцята, щоб можна було спостерігати за процесом копчення, не відкриваючи дверцята. До слова, встановлений також ущільнювач в дверцятах, щоб дим не потрапляв назовні. Коптильня може працювати від 6 до 8 годин на одному завантаженню тріскою. Також кожна коптильня має шибер для контролю тяги в камері. Daddy Smoke – це серійне виробництво, тому ми надаємо 12 місяців гарантії на всі наші вироби. У холодного копчення є свої переваги. У процесі такої обробки продукт втрачає вологу та відповідну масу, але зберігає корисні речовини та жири, а смак при цьому стає ще більш насиченим. А тепер переходимо безпосередньо до коптилень. Почнемо з найфункціональнішої. Це комплект холодного копчення з функцією вялення. Він дозволяє не лише закоптити продукт, але й підготувати його до копчення. Перш ніж коптити продукт, його необхідно вивітрити. Надмірна волога надасть неприємного гіркуватого смаку. В цій моделі є блок керування. Для того, щоб почати процес вялки, нам необхідно ввімкнути мережу і потім вмикаємо вентилятор. Для того, щоб почати процес копчення, необхідно вимкнути вентилятор, ввімкнути компресор. На початку регулятор потрібно встановити на максимум та за декілька хвилин зменшити відповідності до вашого продукту, але не менше, ніж наполовину. Важливо, для відмінної роботи компресора необхідно використовувати його при зовнішній температурі не нижче 5 градусів за Цельсієм. Всі наші коптильні комплектуються димогенераторами на 2,5 літри з конденсатозбірником. Сама коптильня має дві решітки з харчової нержавіючої сталі. Також додатково можна замовити гачки для вивішування продукту. Комплект холодного копчення з функцією вялення має такі гачки вже за замовчуванням. Димогенератор працює на тріски. Вона може бути з різних порід дерев, окрім хвойних, але кожна порода дерева дає свій присмак і колір продукту. Переходимо до наступного комплекту. За допомогою такого комплекту можна одночасно коптити до 20 кг продукту. Розмір її такий же самий, як і в попередній, 100 см, 48 на 45. В комплекті з цією коптильною йдуть дві решітки з харчової нержавіючої сталі, димогенератор на 2,5 літри та компресор потужністю 4,5 Вт. В попередній коптильні компресор вмонтований в блок управління.
Хочу поділитися з вами маленькою порадою. Для холодного копчення краще використовувати нітритну сіль. Вона сприяє кращому збереженню червоного кольору риби та м'яса. В ній міститься всього 0,4-0,6% нітриту натрію, що є абсолютно безпечним для здоров'я. Проте для гарячого копчення краще використовувати звичайну сіль. І ще одна модель коптильні. Вона найменша в нашому асортименті, має розміри 66, 38 та 31 см відповідно. Хоч вона має доволі невеликі розміри, але вміщає в собі до 10 кг продукту, який можна коптити одночасно. Коптити в такій коптильні одне задоволення. Невелика камера дуже швидко наповнюється димом, за рахунок чого зменшується розхід тріски. Після копчення рекомендуємо дати відпочити продукту, щоб смак копчення рівномірно розподілився по страві. Це допоможе набути аромату домашнього копчення. Пишіть в коментарі, яку б з коптилень ви обрали для себе. Та, яка набере найбільше коментарів, приготує в наступному відео щось смачненьке. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок. До нових зустрічей!